Нарешті я нись прогулялася по центру Берліна, походила у міста, за якими я дуже заскучилася. Роздивилася, кулько тут народу різного. І прийшло мені щось на думку, що я давно такі <laughs> люди не виділа. В Києві таких не є. Різні національності, індуси, турки, усякі-всякі. А у нас лише одні українці, може, якісь там ще приїжджі, дуже десь такого іностранця, би може його порівняти, дуже мало. Не знаю, чому до нас не їдуть, це в нас країна закрита, чи що війна, але й до війни теж так мало було. Десь, може, і африканці були, ну, то такі, що учаться там. Дуже мало. Чомусь у нас не є такий інтернаціональний такий якийсь підхід. Тут дуже много людей різної національності. Дуже відрізняється від України. Надіюся, дасть Бог, закінчиться війна та й до нас будуть приходити. Це цікаво дуже, коли різні люди в Україні.